Литва і Польща пообіцяли допомагати Україні у відстоюванні її цілісності. Глави парламентів цих держав спеціально приїхали до Києва, щоб висловити підтримку. Після зустрічі з Олександром Турчиновим вони оголосили тристоронню заяву, в якій засуджують агресію Росії, називають дії Москви фатальними не тільки для України, а й для всієї Європи, коли кордон ділять за допомогою зброї. На думку очільників литовського і польського парламентів, Украина готова до асоціації з Європою, і це допоможе Києву відстоювати свою правоту в світі.
Я вдячний всім європейським країнам, всім цивілізованим країнам, які в цей час підтримують нашу країну і разом з нею готові протистояти агресії Російської Федерації.
Rosja w ten sposób wykopuje
Росія викопує рів недовіри до себе. За все це несе відповідальність Росія та її президент.
rów nieufności między Europą
Я маю надію, що в Росії політичні сили та суспільство дійдуть до думки, яка зупинить подальший негативний розвиток подій.
a sobą, ale także do